Російські війська продовжують щодня обстрілювати Бахмут. Напередодні ворожий снаряд поцілив у приміщення аптеки на території лікарні. Рятувальники загасили пожежу. За словами головної лікарки Світлани Мельникової, у будівлях медзакладу вибиті шибки, пацієнти та медики не постраждали. Третій день бахмутські рятувальники розбирають завали приміщення залізниці, яке окупанти обстріляли тридцятого липня.
Сьогодні з самого ранку бахмутські рятувальники приступили до проведення аварійно-рятувальних робіт у двоповерховій будівлі ремонтної бази залізниці. Пошукові роботи ускладнюються через постійні обстріли міста Бахмут. На теперішній стан також залишається інформація про те, що під завалами можливе перебування двох осіб.
Одинадцять разів упродовж доби російські війська обстрілювали Авдіївку. Тривають постійні обстріли Соледара.
Ситуація напружена, хаотичні обстріли по місту, зв'язку немає, світла немає, води немає, можливості привезти воду ограничено.
Без води, газу, світла та під постійними обстрілами перебуває й місто Сіверськ. Попри заяви російських окупантів про взяття міста, Сіверськ залишається під контролем України.
Контролем Збройних сил і військової адміністрації. Загалом обстріли не зменшуються, обстріли постійно йдуть, ну, люди в підвалах. Воду, гуманітарну допомогу підвозимо регулярно.
У Слов'янську енергетики працюють над відновленням електропостачання міста.
Ніч пройшла спокійно. РЕМ проводить відновлювальні роботи, електрику в місто повертає, але цей процес дуже складний, тому що вже декілька разів наших високовольтників знов обстріляли за межами міста.
Внаслідок ворожих обстрілів за межами селища Предтечине вигоріло два гектари пшеничного поля, а біля села Біла Гора Краматорського району вогонь знищив сто п'ятдесят гектарів пшениці. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.